Вшанування пам'яті героя. У ліцеї номер тринадцять встановили анотаційну дошку українському воїнові і колишньому випускникові навчального закладу Олександрові Радіонову. Боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади зник безвісти восени дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Попри проблеми зі здоров'ям, Олександр у цивільному житті вів активний спосіб життя. Захоплювався легкою атлетикою, підкорював гірські вершини.
Саша був неймовірно веселий і життєрадісний. Е, настільки, настільки, що всю роботу він виконував, припіваючи, пританцьовуючи. Як би важко не було, він ніколи не боявся ніякої роботи, брався за все, був опорою мені, був підтримкою. Я йому говорила, наприклад, Саша, ну ти розумієш, що, що в тебе є можливість не йти туди. Він говорив, ні, я не зможу, мама, жити так. Я не зможу дивитися в очі своїм дітям. Я говорила, дітей треба спочатку мати, щоб їм потім дивитися в очі. Він говорив, мама, я не зможу. Він сказав, мама, я не йду туди помирати. Не хвилюйся. Він є справжнім героєм, моїм захисником.
Теплими словами згадує багаторічну дружбу з Олександром його приятель та однокласник Роман. Їхні дружні контакти беруть свій початок з молодших класів і тривали до останніх днів.
Він був надзвичайно позитивною людиною, з ним якихось спогадів поганих або ще якихось немає взагалі, тільки веселі. Як ми з ним перший раз зустрілися в четвертому класі, так і школу закінчили, так і до останнього кожного дня розмовляли, дружили, бачились.
Катерина, бабуся Олександра, зі смутком згадує онука як життєлюбну та щиру людину, віддану своїй родині. Для неї особливо болісно усвідомлювати, що російсько-українська війна забрала життя такого молодого та життєрадісного юнака.
Я багата бабуся, бо маю п'ятеро внуків, і всіма ними тішуся, і всі в мене дуже хороші внуки. Но Саша був надзвичайним, він був дуже теплою людиною. І коли от приходив до мене і обнімав мене, від нього йшло таке тепло, що... Але він надзвичайно спішив жити. І все, все робив бігом, все бігом. І він допомагав дуже своїй сім'ї. Взагалі дуже добра дитина. І дуже жалко, що так зробилося.
Пам'ять про Олександра Радіонова, який віддав своє життя за Україну, назавжди житиме в серцях рідних, друзів, однокласників та всієї громади міста. Меморіальна дошка на фасаді ліцею нагадуватиме його нинішнім вихованцям про тих, хто у період воєнного лихоліття став на захист України. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.